Вітаємо вас, друзі! Ми підготували тижневик Кагарличчина якраз до 7 січня, і тому кажемо: Христос народився, славімо Його! І бажаємо тихого, спокійного, затишного святвечора тим, хто дивиться телебачення Кагарлицької громади, всім нашим землякам і всім українцям. Тижневик Кагарличчина до вашої уваги, і ось які теми і сюжети ми сьогодні вам запропонуємо. Календар на війну не зважає, тож не оминемо різдвяної теми, а до неї близька тема визволення Кагарлика від німецьких окупантів, про що йшлося на засіданнях оперативного штабу і комісії з надзвичайних ситуацій, а там розмова була надактуальною. Відбулося позачергове засідання сесії Кагарлицької міської ради. Влада, її інституції не залишають без гуманітарної допомоги внутрішньо переміщених осіб та й земляків певних категорій. Повідомлення служби 102 та інша інформація, і у фіналі випуску прогноз погоди. Христос народився, славімо Його! Цими днями українці, які поки що дотримуються релігійних традицій юліанського календаря, відзначають Різдво. І з цієї теми ми починаємо наш випуск.
Дорогі во Христі, браття і сестри, Христос народився, славімо Його. Щороку Вифлеємський Ісусик народжується у наших серцях, щоб зігріти їх, наповнити миром. Цьогорічні різдвяні свята несуть із собою, окрім щастя і радості, смуток, сльози і горе. Бо тисячі людей будуть святкувати Різдво Христове не в своїх домівках, не своїми родинами, рідними та близькими. Через війну, яку веде проти нас російський агресор. Дорогі браття і сестри, у ці благословенні дні щиросердечно вітаю всіх вас із святом Різдва Христового. Вітаю наших захисників і захисниць, волонтерів і весь український народ. Нехай різдвяна благодать і мир наповнює кожного, хто пускає їх до свого серця. Нехай радість, яку звіщають нам ангели, зігрівають ваші душі і серця і наповнюють їх любов'ю до Бога і ближнього. Христос народився, славімо Його!
В історії нашого міста Різдво є святом особливим, адже 7 січня 1944 року тоді селище Кагарлик було визволене від німецьких окупантів. Детальніше на цю тему далі. Кагарлик німці окупували в серпні 41-го і 2,5 роки тривала окупація міста. Окупанти нещадно грабували і нищили людей нашого краю. Місцем кількох масових розстрілів став Калиновий Яр у міському парку, де сьогодні є меморіал, меморіал слави і пам'яті. У Яру і в інших місцях району німці вбили кілька сотень жителів нашого краю, партизанів, підпільників, комуністів і членів їхніх сімей, полонених червоноармійців і мирних громадян. Навесні 2013-го біля Калинового Яру встановлено пам'ятний знак як символ нашої скорботи за жертвами війни. Є і пам'ятник на їхньому похованні. А бої за визволення Кагарлика виявилися кровопролитними і запеклими. Про це може свідчити хоча б те, що у вересні 43-го почалася битва за Дніпро в районі Великощученки, а останніми визволеними нашими селами стали Шубівка, Землянка, Бурти, Очеретяне. І сталося те з 30 січня по 1 лютого 44-го, тобто боротьба йшла понад 4 місяці. Наш народ пам'ятає воєнне лихоліття, схиляється перед мужністю і героїзмом своїх синів і дочок. Пройшло 7 десятиліть, і знову чорне крило війни накрило частину України. Тільки війни з агресором вже не із заходу, а зі сходу, з Московії. Одвічний ворог України вкотре показав своє справжнє обличчя і справжні наміри. Порятувати нас може не тільки військова міць і стійкість Збройних сил, а й пам'ять про героїчну боротьбу і звитягу дідів чи й прадідів нинішніх захисників України.
6 січня очільник громади Олександр Панюта, керівники установ та організацій, представники громадськості взяли участь у покладанні квітів до меморіалу в Кагарлицькому парку. Після покладання Олександр Панюта підійшов до людей, нагадав, що в громаді залишилося всього троє ветеранів Другої світової війни.
Тому ми сьогодні до кого зможемо об'їдемо, подякуємо їм, вшануємо ще раз. Ну, отаким чином. Ну і саме головне, будемо ждати перемоги сьогоднішньої, бо сьогодні це набагато важливіше.
Да. Саме важливе.
Перемога, мир.
Щопонеділка і щоп'ятниці відбувається засідання оперативного штабу по координації дій під час війни, і там незмінно присутній наш кореспондент. Розповімо і про те, що стало темою для надактуальної розмови на комісії з техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій, а також, що стало приводом для скликання позачергової сесії Кагарлицької міської ради.
2 січня відбулося перше в цьому році засідання оперативного штабу, на початку якого кагарлицький міський голова Олександр Панюта сказав наступне.
Оскільки Ми проводили засідання оперативних штабів, я ще такого не говорив. Завжди я висловлювався, що ситуація в громаді стабільна. Але сьогодні, на жаль, я можу сказати, що ситуація в громаді нестабільна. І причиною цьому є не тільки, будемо так говорити, ті атаки дронами і ракетами, які сьогодні відбуваються на Київщині, але є у нас, на жаль, причина так говорити, наш монополіст, виробник тепла, який надавав ці послуги на протязі більше 10 років, призупинив роботу котелень, які опалюють навчальні заклади, дошкільні заклади, лікарню.
Крім цієї ситуації, громада живе звичайним життям. Про стан справ прозвітували керівники комунальних підприємств, підрозділів міської ради соціальних служб, відділів освіти, культури, установ медицини, а також представники відділення поліції, ЦНАПу, Держпродспоживслужби, Ради ветеранів, пожежно-рятувальної служби. Зокрема, за інформацією правоохоронців, новорічну ніч не було зафіксовано випадків застосування піротехнічних засобів. Пожежно-рятувальна служба також не мала викликів на пожежі. Після оперативного штабу 2 січня проводила своє засідання комісія з надзвичайної ситуації та техногенно-екологічної безпеки. В її роботі взяв участь перший заступник голови Обухівської районної військової адміністрації Сергій Фесенко. Тема була одна – призупинення теплопостачання монополістами до об'єктів соціальної сфери, в тому числі лікарні. Проблема серйозна і все це посеред зими. Тому й обговорення ситуації на комісії було відповідним. А щоб показати, наскільки рішучими були переважна більшість виступаючих, подаємо фрагмент виступу депутата Кагарлицької міської ради Олександра Широкоступа.
Ми повинні звернутися, якщо буде звернення нашої комісії, засідання комісії, повинні в обласну адміністрацію, в СБУ, прокуратуру, адміністрацію президента, нам треба виходити на гарячу лінію, тої, щоб цього героя знали повністю. Він же свідомо йде на це. Це вже знаєте як, то от тих, хоч от кацапів ждать можна, що завгодно і те, що вони творять, бо це кацапи, це вже виходить свої такі самі. Вони свідомо йдуть на цей злочин і знищують людей. Повинні все знати, ну а далі ми попутно повинні вирішувати.
Перед сесією Кагарлицької міської ради 4 січня засідали дві комісії – бюджетна та соціально-економічного розвитку. Депутати внесли необхідні зміни до бюджету 2023 року, зокрема, за рахунок вільного залишку коштів передбачили погашення кредиторської заборгованості з минулого року.
Крім того, було зарезервовано кошти на проєктування і спорудження додаткової котельні для забезпечення теплопостачанням об'єктів соціальної сфери. Виділено необхідні кошти на транспортування теплової енергії для багатопрофільної лікарні. Окремим рішенням було виділено матеріальну допомогу матері загиблого фронтовика. На сесії був присутнім і виступив перший заступник голови Обухівської районної військової адміністрації Сергій Хвесенко. 6 січня на оперативному штабі Кагарлицький міський голова Олександр Панюта інформував, що ситуація в громаді більш-менш стабільна. Великих проблем з енергопостачанням не було. Налагодилось теплопостачання в заклади соціальної сфери міста. А ще очільник громади привітав усіх зі свят вечором.
Сьогодні святвечір, тому я всіх вітаю з Різдвом Христовим, всім нам знову ж таки будемо говорити за мир, за перемогу. Це сьогодні найважливіше для нас, для всіх, для нашої держави. Також міцного здоров'я, всім успіхів, родинного затишку.
За вже давньою традицією Кагарлицька міська рада проводить новорічну акцію. Відзначається перший новому році новонароджений. Як повідомила на оперативному штабі начальник відділу культури Олена Петленко, 3 січня майже в один і той же час народилося двоє малят, хлопчик і дівчинка. Кагарличани. Вони ще не зареєстровані. Міськрада чекає ще на імовірні нові повідомлення від мешканців громади, які, можливо, ще раніше народили немовлят в Києві чи ще десь. Підходить до завершення ремонт приміщення для історико-краєзнавчого музею громади. Начальник служби у справах дітей та молоді Алла Невдобенко повідомила, що
Вчора ще вилучили одну дитинку з сім'ї, завезли в лікарню, слава Богу, що нам пішли на уступки і забрали, тому що дитина,
Скільки років?
ой Боже, 10 років.
10 років.
Дитина просила їсти під магазином. Нам подзвонили, ми забрали дитину.
Це з якого населеного пункту?
Вона в переселенні, але зараз проживає в Кагарлику.
Олександр Панюта на це сказав наступне.
Всі діти повинні бути в теплі, нагодовані і бажано в родині.
Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Марія Недолько повідомила, що на стаціонарі у них знаходяться всього лише троє хворих на коронавірус.
Через війну мільйони українців, рятуючись від обстрілів, змушені були покинути свої домівки і знаходити прихисток або за кордоном, або у безпечніших місцях на території України. І таким чином стали вони внутрішньо переміщеними особами.
Не одна тисяча біженців прибули в Кагарлицьку громаду навесні 22-го року. Зараз їх вже набагато менше, але і тоді, і зараз ніхто не залишається без уваги і гуманітарної допомоги місцевої влади, державних інституцій і волонтерських об'єднань. Служба у справах дітей та сім'ї міської ради з перших днів стала активно долучатися до допомоги внутрішнім переміщеним особам, а також і місцевим родинам, малозабезпеченим, багатодітним, людям з інвалідністю. Тому сприяла активна співпраця з благодійними організаціями, зокрема з благодійним фондом «Право на захист» та й іншими. Чималі набори продуктів харчування і засобів гігієни, побутової хімії, одягу і взуття, ліки і памперси могли в службі одержати ті, хто того потребував. Невелике приміщення служби у справах дітей та сім'ї час від часу вщерть заповнюється ящиками, коробами з пакетами з продуктами, ліками та одягом, і те життєво необхідне людям і знаходить своїх адресатів. Звісно, це полегшує їхні матеріальні проблеми. Але й не тільки. Люди відчувають небайдужість, підтримку.
Щиро дякую вам за харчування, за матрас, за подушку. Щиро дякую.
Ось багатодітна мама із Шпендівки отримує консультацію від працівника служби Надії Стеценко. А це прийшли за гуманітарною допомогою кагарличанки Світлана Кукоба і Жанна Морозова. Нещодавно переселенці і люди названих категорій отримали загалом 1001 набір, куди входили ковдра, подушка та постільна білизна. Працівники не просто роздають гуманітарку вкрай необхідну людям, а й ведуть суворий облік, щоб ніхто не лишився осторонь. Але не тільки матеріальними засобами тут можуть допомогти. Адже як важливо підтримати зневірених у стані пригнічення людей з погляду психології. Тож тут є і безкоштовна психологічна підтримка кваліфікованими фахівцями, якщо ви запишетеся на прийом, а можна записатися і на психологічні заняття. За 10 місяців війни службу у справах дітей і сім'ї міської ради звернулися за допомогою і підтримкою 3760 осіб. І всі отримали те, що хотіли, відчули свою потрібність громаді і державі. Служба 102 в особі оперуповноваженої Інни Калієвської повідомляє, що в передноворічні і новорічні дні у поліцію надійшли 110 заяв і звернень громадян, мешканців Кагарлицької і Жишівської громад. 7 із них занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це, зокрема, і ухиляння від сплати аліментів. А земляк, батько одного з військовослужбовців, який проходить службу під Бахмутом, повідомив, що син не виходить на зв'язок з 10 грудня. Такі випадки поліція фіксує. Зафіксовано дві крадіжки. Зокрема, місцевий житель викрав із маркету АТБ в Кагарлику пляшку алкоголю вартістю близько 500 гривень, і охорона те помітила. Новорічної ночі, нехтуючи комендантською годиною, Один громадянин сів за кермо своєї автівки у стані алкогольного сп'яніння, а будучи зупиненим кагарлицькою поліцією, запропонував правоохоронцям хабар у 10 тисяч гривень, щоб ухилитися від відповідальності. Замовити таксі йому обійшлося б у сотні разів дешевше. Про шахрайство стало відомо від заявниці клієнтки Ощадбанку. Телефонна розмова з шахраями коштувала жінці 33 тисячі 960 гривень, які зникли з її картки після спілкування із зловмисниками у телефонному режимі. Подібні злочини розслідувати дуже важко. А громадян закликають пам'ятати, що працівники банків ніколи не питають у клієнта ні пін-коду, ні номера картки, ні будь-якої іншої інформації по телефону. І якщо таке є, це однозначно вам телефонує шахрай. 30 адміністративних протоколів склала за тиждень поліція, з них 5 за кермування автотранспортом на підпитку. Машини цих горе-водіїв на штрафному майданчику, а суд визначатиме ступінь провини і покарання. Факти домашнього насильства, завідомо неправдивих викликів поліції, дрібне хуліганство і дрібна крадіжка доповнюють картину оперативної ситуації в громаді. Повідомлень про використання піротехнічних засобів у святкові дні не надійшло. Тож, схоже, земляки дослухалися рекомендацій не пускати салютів і феєрверків під час воєнного стану. А ось випадки порушення комендантської години, крім названого, поліція зафіксувала. Погода наступного тижня справляє враження таке, що зима починає згадувати про свої зимові обов'язки. А детальніше. У понеділок 9 січня похолодає, хмарно, сніг, вночі 5 градусів морозу, а вдень 3 градуси таки ж морозу. У вівторок 10 січня очікується хмарний день, вночі мінус 6, вдень мінус 2. У середу 11 січня мінлива хмарність, вночі 7 градусів морозу, а вдень 4 градуси морозу. У четвер 12 січня очікується ясний день. Стовпчик термометра вночі опуститься до мінус 8, а вдень підніметься до мінус 2. У п'ятницю 13 січня синоптики прогнозують мінливу хмарність і сніг. Мінус 6 уночі, плюс 2 вдень. 14 січня у суботу хмарно з проясненнями. Трошки потепліє, вночі 1 градус морозу, а вдень 4 градуси тепла. Недільного дня 15 січня очікуємо мінливої хмарності. Мінус 5 вночі, плюс 1 вдень. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам в душі погоди. Шановні друзі, тижневик Кагарличчина добіг кінця.
Дякуємо вам за те, що були з нами, за увагу, за те, що довіряєте. Ми чекаємо ваших відгуків, звернень, пропозицій, запитань у соціальних мережах, адже нам завжди цікава думка нашої аудиторії про нашу роботу та інформацію, і ту інформацію, яку ми вам намагаємося донести. І всі разом дякуємо нашим Збройним силам, чия незламність і мужність дивує світ, а нам тут дозволяє жити і працювати задля спільної такої жаданої перемоги. Христос народився, славімо Його! Все буде Україна!